У Чернівецькому національному університеті відбувся захід «Наукою вишиваємо Україну». В його рамках молодь та вчені міста долучились до вишиття мапи Чернівецької області. Як пройшов захід та яка його мета – далі у сюжеті Сі чотири.
Сьогодні Блакитна зала Чернівецького національного університету приймала урочистий захід, організований науковцями та небайдужою молоддю міста, мета якого – вишити найбільшу мапу нашої області.
Сьогодні в нашій області відбувається всеукраїнський проект, який називається «Наукою вишиваємо Україну». Це проект всеукраїнський, ініційований Радою молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України. В нашому університеті сьогодні ми будемо вишивати карту Чернівецької області, яка є однією з найбільших саме наукових карт, вишитою науковцями нашого регіону. Ми запросили дуже багато різних науковців, які доєднаються до організації цього такого гарного заходу.
В рамках проєкту кожна область займеться вишиттям власної території, що згодом будуть об'єднані у єдину мапу України, яка буде розміщена у Верховній Раді.
Ми хотіли привернути увагу в першу чергу зараз до єдності нашої всієї держави і таким чином проявити оту таку патріотичну складову, що ми представляємо нашу область і, відповідно, хочемо показати, що ми дійсно можемо спільними зусиллями зробити гарну справу і щоб ця справа допомогла нашим всім, нашій всій державі. На сьогоднішній день ми вибирали ескізи нашої області під наші кольори, під архі... орнамент нашої області. Нам це допомагала Рада молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України. Ну і ми старалися, щоб кожна область України була, відрізнялася по своїй кольоровій гамі.
Крім молоді та представників університету, до заходу також долучились і члени місцевого самоврядування.
Захід, який зорієнтований гуртувати молодь в одному потужному нашому напрямі, стати другим фронтом нашої незалежності. Це відчуття власної ідентичності, це підтримка всього українського і підтримка розуміння того, що якщо не ми, якщо не молодь не буде вірити в свою країну, не буде плекати свою ідентичність, свої традиції, у нас не буде майбутнього. І наші хлопці в Збройних силах України просто стоять там, сподіваючись, що якраз другий цей фронт, ми, молодь, освіта, підтримає і буде однозначно стояти на такому своєму фронті об'єднавчому щодо української ідентичності та наших традицій.
Також директорка департаменту освіти і науки переконана, саме молодь зараз є рушійною силою прогресу, особливо в культурному та освітньому аспектах.
Ви знаєте, молодь не тільки долучилася, вона і є активним організатором цього заходу, і є ініціатором. Молодь, діти – це і є майбутнє, це є та нова енергія, яка може подолати стереотипи, савдепівське бачення, Розвитку подій. Це та креативна сила, як, на яку, опираючись, наша країна може здобути не тільки перемогу, а головне бути країною, бути розвинутою в економічному, соціальному, правовому плані. Молодь якраз той фундамент, який рухає цю країну вперед.
Долучитись до вишиття могли всі охочі науковці, студенти та молодь, які попередньо зареєструвались. Завершити мапу планують протягом тижня.
Наша область сьогодні перша в Україні після Одеської області починає вишивати цей проект. В Одеській області він стартував. І далі ми вже наша область друга, яка починає реалізовувати цей проект, і далі вся Україна вже буде доєднуватись так само в кожному регіоні України. Є області, які у нас, ви знаєте, на сьогоднішній день окуповані, але інші області готові їх вишити. Ми звернулися до інших областей, і вони нам дали можливість допомогти. Крим вишиває одна область, а Донецька область інша, і таким чином це буде єдність всієї України.
Також під час заходу організатори заявили, що візьмуть на себе вишиття мапи Автономної Республіки Крим, щоб символічно зв'язати всі регіони нашої держави. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.